Дивитись на мене.
Ми, автопідприємці Львівщини, зібрались по тому питанню, що дуже багато зараз людей з 1 січня 2015 року залишились без роботи, не мають за що кормити сім'ї. Тобто підприємці, які були задіяні в автобізнесі і дотичних до цього бізнесу, зараз без роботи. Тому що якщо були податки, там майже їх не було, на переобладнання зараз становить податок від 4 до 10 тисяч євро. І це страдає весь бушний автомобільний бізнес. Страдає так само, якщо відбувалось при розмитненні певні надходження, які надходили в бюджет, так само потрібно було ту машину розмитнити, поставити на облік, МРЕО, брокера зараз залишаються без роботи. Потрібно, щоб зробити переобладнання, треба було київський дозвіл зробити, так само йшли певні надходження в бюджет. Пізніше, знову ж таки, переобладнання, а при таких розкладах того податку просто людям невигідно це робити, тому що вартість машини зросла від 4 до 10 тисяч євро. Ми проти скасування того акцизу на переобладнання, до змін до податкового кодексу. І хочемо звернутися, такий маємо лист звернення до голови обладміністрації, щоб нас почули, щоб це звернення було передано на Київ і щоб це питання як в найближчому часі розглянулося. Тому що 16 січня Барною Олександром був зареєстрований законопроект 1757 про відміну цих акцизів. Зараз він знаходиться на комітетах. І ми просимо, щоб якнайшвидше могли розглянути цей законопроект і скасувати цей акциз, тому що люди були задіяні, хто виробляли, підприємці виробляли стекла, хтось виробляв сідушки. Є певна організація, яка займається, підприємець займається цілою там обшивкою автомобіля. Скажімо, там працювало до 100 чоловік, один тільки підприємець. Зараз залишається чоловік 10, а за 2 місяці і тих 10 не потрібно, тому що немає потреби. Скажімо, люди самі налаштували для себе роботу і поповнювали таким самим чином бюджет. Зараз бюджет не поповнюється і люди без роботи. Ми хочемо, щоб наша влада, наш президент і ті люди, які можуть посприяти, щоб відмінили ці акцизи, щоб люди мали можливість робочих місць, мали працювати і за що кормити свої сім'ї. Це найболюче питання, яке в нас зараз цікавить.
Тобто, скажіть, що цей акциз фактично, ну, веде до того, що такі от підприємства деградують, тобто їх не буде.
Ну, просто їх не буде, так. Їх просто не буде, таких підприємств, які працювали там і продавали там і хімічне, і СТО, які займалися бушними. Просто бушні машини перестануть заїжджати, скажімо, вантажні. Зараз якийсь відсоток малий легкових почали заганяти машини, але це дуже, дуже маленька кількість, тому що там великі податки. А вантажні машини взагалі практично, я не знаю, скільки там, 10%, можливо, зі 100 залишиться, які будуть там займатися, тому що дуже великі податки. Вони стає, бушна машина стає 12 тисяч євро з податками. Це просто нереальні ціни. Хочемо, щоб це питання переглянули.
Ще нам на камеру скажіть, як вас підписати. Ірина,
Демчук Ірина.
ви
Ми якби Організатор такої акції автопідприємці Львівщини, так скажімо.
Координатор, та? Це громадська організація якась, та, чи що?
Так. Так, можна, скажімо, така організація просто підприємців, які страдають, в тому питанні, які зараз залишились без роботи. І такі акції проходять не тільки в нас у Львові, такі акції сьогодні відбулися в дуже багато обласних центрах, і голови адміністрації вийшли і сказали, будуть сприяти такому питанню. Такі в Житомирі місті, в Запоріжжі, в Дніпропетровську, в Луцьку, в Тернополі, Івано-Франківську, в Коломиї. Тобто в багатьох місцях якраз сьогодні до обіду відбулися такі акції у підтримку законопроекту 1757, який вже був поданий і зареєстрований той закон, що в підтримку того закону.
Тобто цей закон, він мав би скасувати.
Скасувати акциз при переобладнанні автомобілів.
Добре. От вас особисто як цей акциз торкнувся?
Торкнувся те, що вартість машини, і хочеться, щоб люди мали роботу.
Трошки назад.
Це найбільше таке болить то питання, що в такий важкий час, коли бюджет має поповнюватися, і люди працюють, і ті ж самі люди, які працюють і поповнюють бюджет, і такі маленькі підприємці, вони і роблять маленьку часточку і в зону АТО, тобто і військовим допомагаємо, тобто і було таке, що зібралися, купили буси і відправили туди в авто, розумієте, розмитнили його там і відправили в АТО. Тобто тут люди є свідомі, які реально маленьку частку, і хто більше може, і допомагає. А зараз турбує то питання, що просто не буде роботи.
Кадруйте. Кадруйте.